Вітанечко! Якщо ти відкрила це відео, це означає, що ти відкрила домашній власний б'юті-салон. Принаймні на п'ять днів разом зі мною, б'юті-експертом компанії Mary Kay Violeta Makar. Mary Kay, напевно, ви чули, це компанія, яка вже шістдесят років працює над тим, щоб забезпечити шкіру здоров'ям, а жінку красою. І вона залучає найкращих науковців, вони патентують нові формули, роблять нові винаходи. І все для того, щоб жінка була поза часом, щоб жінка була доглянутою, красивою і здоровою. Сьогодні ми розпочинаємо наш п'ятиденний марафон краси, і наше завдання за ці п'ять днів збагнути і відчути, наскільки ми прекрасні. Доглянутість, насамперед, це повага по відношенню до самої себе. Ми познайомимося, як користуватися індивідуальною програмою по догляду за своєю шкірою, з головними секретами збереження своєї молодості і з декількома простими звичками щоденного догляду. Яка наша мета? Це побачити позитивні зміни на нашому обличчі за п'ять днів. Немає красивішої, багатшої і дорожчої тканини, ніж шкіра доглянутої жінки. Це сказав французький письменник Анатоль Франс. І раз наша шкіра така дорогоцінна, будемо всі засоби наносити ніжно, делікатно, за масажними лініями, не розтягуючи шкіру. Зараз ми познайомимося з цими масажними лініями і спробуємо е, ці лінії на своєму обличчі відчути без нанесення крему. Вся справа в колагенових волокнах, які е, є в сполучній тканині в міжклітинній речовині. І вони формують пучки. І в їхньому напрямку формуються лінії Лангера. Це вчений Лангер, він досліджував ці пучки, і тому тепер вони називаються лінії Лангера. Лінії на поверхні шкіри вздовж найбільших розтяжок і міцність шкіри в цих напрямках набагато вища. Тобто, якщо ми в цих напрямках ковзаємо, рухаємо по шкірі, масажуємо шкіру, вона має мінімальне розтягнення. Тобто не розтягується. А нам же ж потрібно так, щоб вона не розтягувалася, навпаки була така окружненька і е, щільненька. Тепер зупинимось на типах масажних е, прийомів, якими ми будемо користуватися під час нанесення косметичних засобів. Але все це має бути по лініях Лангера, які ми вже розглянули. Це легке поглажування кінчиками пучків пальців, Так. Далі прижимання. Починаємо з шиї. Постукування пальцями. І ніби таки трошки як з'єднувати, коли буде наноситись більш щільний крем, то так ніби перебираєш пальчиками, знову ж таки, все по лініях Лангера. Це така класна для <laughs> розслаблення штука. І рухи по масажних лініях навколо очей. Ось цим пальчиком. Від центру поверху ведемо по кісточці, потім понизу, від зовні до слізничка ведемо, отак натискаючи саме цим пальчиком найбільш делікатно торкатися до нашої ніжної шкіри навколо очей.